Не можу не поділитися чудовим райончиком для проживання з мобільними будиночками. Я на силу тут тільки що знайшов, куди треба цей заказ, замовлення віддавати, бо нумерація через одне місце зроблена. Дуже, не то що стрьомний, дуже сумний район. Дуже все сумно виглядає. Як тут люди живуть. Навіть і думати не хочеться у цих от класних будиночках. І я не хочу навіть узнавати, яка ціна. Чи 5 доларів, чи 50, чи 500. І який контингент тут живе, теж мені щось якось не дуже хочеться узнавати. Але можна додумати щось там собі, да? Видно, що не всі вони навіть живуть в них люди. Тут, наприклад, ніхто не живе, тут теж ніхто не живе. Видно, що ні штор, нічого немає і всередині все проглядається. От такі дуже штуки стоять, типа теж як будинки. Там в них свій номер є, теж по всьому району, по цьому. Тут вони живуть теж. До речі, тут вже не перший раз, але всі рази було в основному вночі. Щось тут дешеванське сюди замовляли. Хтось тут уже живе, працівник або ветеран рятувальної служби берегової. Але завжди це було вночі і якесь таке щось дешеве. Ну, знову ж таки, зараз я з Walmart завіз кульків 10 хавчика різного комусь. Та й виїжджаю. Як він називається, цей комплекс, не скажу, а можливо і скажу. Зараз спеціально сюди повернуся, щоб зазняти ось цю ком'юніті. Такий район.